Сьогодні 26 листопада, триває 1372-й день оборони України. Росія продовжує активно атакувати на основних напрямках фронту. Ввечері 25 листопада ворог завдав 11 ударів по Запоріжжю, є постраждалі. А вночі та вранці 26 листопада російські шахеди зафіксували і на Полтавщині. Свою роботу в етері розпочинає інформаційна служба медіа-центру «Візит». Вітаю! У студії для вас працює Ірина Скрипачова. Звітуємо за третій день поточного тижня. Анонсуємо головне та цікаве на цю годину. У Кременчуці почали обговорення проєкту міського бюджету на 2026 рік. Після відвідування атракціону у Придніпровському парку двоє неповнолітніх дівчат госпіталізовано. Міськводоканал наступного року ремонтуватиме старі труби по-новому. Понад 30 мільйонів гривень владники міста збираються витратити на ремонт зелених насаджень у Кременчуці. На Полтавщині з початку грудня починає діяти заборона на вилов річкових раків. Історія про байдужий захист прав дитини, яка позбавлена батьківського піклування з боку владних органів опіки. У Кременчуці взялися ділити бюджетний пиріг на наступний рік. Так, учора на депутатській бюджетній комісії було представлено проєкт бюджету 2026. Розповісти, як збираються дерибанити міські гроші, на засідання особисто завітав мер Малецький. Посунувшись з місця голову комісії депутата Плескуна, пан мер вирішив бути на чолі. Доволі довго віщав про те, кому дістанеться більше, кому менше, а ще вже традиційно захищав своїх піарників – комунальне телебачення, на яке у наступному році планують спустити понад 28 бюджетних мільйонів. Усі подробиці від Альони Івко.
4,4 мільярди гривень. Саме стільки сягатиме міська казна у наступному 2026 році. За такий ласий бюджетний пиріг, який міські владники на чолі з мером Малецьким попередньо вже розділили, у мерії мають дякувати наповнювачам міської скарбниці, платникам податків.
Основними нашими податками залишаються ПДФО. У нас всі заплановані наші показники перевиконуються, і пальне, і вироблено, і ввезено, акцизний податок з реалізації суб'єктів господарювання, податок на майно, плата на землю і єдиний податок.
Ну а тепер, власне, про сам дерибан, зокрема, по галузях. Так, доволі чималу суму, а то майже 800 мільйонів гривень у наступному році мають виділити освіті. Як йдеться, питому вагу понад 500 мільйонів гривень тут складає заробітна плата. На соціальний захист населення у бюджеті міста у 2026 році передбачають понад 300 мільйонів гривень. Мер говорить, тут цифри диктують реалії життя.
Видатки зростають в половину в порівнянні з цим роком. Пов'язано це з тим, що у нас велика Сума йде на виплату матеріальної допомоги учасникам війни, велика сума йде на допомогу мобілізованим і на матеріальну допомогу кременчужанам.
Медицині міста планують спрямувати близько 200 мільйонів гривень.
Те, що не дає НСЗУ для того, щоб зберегти пологовий, дитячу лікарню, нашу лікарню інтенсивного лікування, ми будемо доплачувати.
Житлово-комунальній галузі від бюджетного пирога у наступному році обіцяють відрізати майже 600 мільйонів гривень, хоча потреби значно більші. Тут пан Малецький взявся закликати підлеглих, так би мовити, не розкочувати губу.
Ми не можемо забезпечити вам ваші хотілки.
Серед іншого, мер повідомив, що з 1 січня планував своїм підлеглим дещо підняти заробітну плату, але то буде навряд чи.
У нас не вдається підняти її з 1.01. І 18 мільйонів ми зекономили для бюджету, не піднімаючи зарплату апаратам управлінь.
А ось на чому наша така заощадлива владна команда економити традиційно не збирається, так то на своєму піарі. На комунальне, тобто мерське кишенькове телебачення, яке на тому ж таки Ютубі дивляться від 20 до 200 глядачів, наша мерія вбухає 28 бюджетних мільйонів. Наш мер піар любить, а ось запитань про витрату грошей платників податків на рекламу себе любих – ні. Тому і взявся усіляко ухилятись від запитань журналістів.
Ну, дивіться, по-перше, це заробітна плата.
О, їм піднімаєте ви зарплату.
Да.
Тобто.
Ні, вона піднімається всім. Тобто вона піднімається всім.
У продовження вже теми розподілу міського бюджету, то серед галузей, яким дістанеться найменше, то культура і мистецтво. На 2026 тут передбачають близько 90 мільйонів гривень. І фізична культура та спорт – 63 мільйони гривень. Вже серед іншого, торкаючись теми капітальних видатків, чимало говорив мер про укриття у школах і садочках, які на четвертому році війни тільки збираються будувати.
Зроблена геологія і геодезія під підземне сховище, таке як в 11-му ліцеї. 19-та школа зроблена те саме, 20-та школа зроблена те саме. В планах ще зробити укриття на 24-ту школу. Третя школа, проєктні рішення по школі робляться, по молодшій школі, і ми не залишаємо все-таки наше бачення, що в старшій школі теж треба робити повноцінне укриття, але це після 19-ї, 20-ї, 22-ї. 14-й садик теж він в планах, ми будемо робити в наступному році 14-й, 74-й садок, 46-й ми, я сподіваюся, в цьому році закінчимо, 50-й ми в цьому році, сподіваюся, дуже закінчимо.
Болючою нині у мерії і є тема відрахувань з міського бюджету до державного. Пан Малецький бідкається, якщо заберуть більше, не виключено, те відчують на собі. Ні, не владники, а пересічні містяни.
Перше читання пройшло і 64% норматив не затверджений для місцевого самоврядування в частині відрахування ПДФО 64%. Тобто може так трапитись, що буде 60, а не 64. Від цього залежить дуже багато. Це наша різниця в тарифах. Якщо держава не дасть ці 4%, то доведеться все це платити споживачам.
Зазначимо, громадські слухання бюджету 2026 мають відбутись у мерії 12 грудня. У небайдужої громади є можливість взяти участь та висловити свої зауваження і пропозиції щодо розподілу міської казни. Та чи дослухаються до містян пани обрані, то вже виникають великі сумніви.
Краще б виділили на допомогу нашим воїнам. Такі реакції ми чуємо від містян після новини про те, що на комунальну телерадіокомпанію знову виділяють чималу суму, а саме 28 мільйонів гривень з бюджетного кошика Кременчука. Наша знімальна група сьогодні вирушила на вулиці міста, аби почути більше думок пересічних мешканців.
28 мільйонів. Ну це дуже, ну це занадто. Це які повинні бути зарплати у них. Ну, а куди спрямувати? Ну, а допомагати воїнам. Ми дивимося по телевізору, по 50 гривень посилаємо, по 100 гривень посилаємо. Ну, от хоч якось треба допомогти їм. Лучше б ці кошти хоч щось виділили туди.
У нас же багато є військових, котрі повертаються, то я вважаю, що краще б витратили гроші на допомогу їм.
Ми переселенці, ми на свої квартири будували. Ми без жилья.
Гроші на жилье.
Ну, це дуже багато.
Я б солдатам спрямувала, в мене син на нульовці. Я б туди віддала ці кошти.
Я думаю, все в одну бочку скидати не стоїть. Повинна бути альтернатива. Все-таки скільки людей, скільки й поглядів. Правильно? От. Поэтому я б поступила по-другому.
Наприклад?
Ну, наприклад, я б спрямувала це на творчість дітей. Все-таки вони обділені. Не кожна мати і батько ну, здатні заплатити как би платне це все.
Все на ЗСУ відправити. Все. Все на війну. Це буде доцільно. Це доцільніше, ніж телебачення. Типу, зараз ніхто не дивиться телебачення. Якщо дивиться це, то так, все в якомусь там телеграмі.
всі в соцмережах,
Тільки на війну.
Тільки на війну, да.
Більше нікуди. А вот эти все разговоры, все, если бы они шли действительно на это, что вы говорите, то еще другое дело. Но если вот так оно идет по карманам, то лучше на войну.
Більше допомоги військовим та вимушеним переселенцям.
Мабуть, на ремонт доріг, бо дороги так собі. Укриття, ремонт, обслуговування, також на армію.
Ну, я думаю, що є важливіші речі, ніж телекомпанія.
На воїнів наших, на допомогу.
Я б не витрачав би такі кошти на телерадіокомпанію, так, тому як всі новини нормальні можна перечитати в інтернеті. Тому вважаю, що зараз доцільніше це потратити на армію, на оборону, на захисні споруди якісь.
А понад 30 мільйонів гривень владники міста збираються витратити на ремонт зелених насаджень у Кременчуці. Відповідну програму мають затвердити на найближчій сесії міської ради. Комунальники твердять, необхідність приводити дерева до ладу є постійною, і з часом проблема тільки загострюється. Далі пряма мова.
Загальний розмір усієї програми на 3 роки по всім головним розпорядникам більше 32 мільйонів, орієнтовно на рік спрямовується близько 10 мільйонів. Зафіксованих аварійних дерев, які потребують видалення, близько 700. Кожного року, на превеликий жаль, ця кількість збільшується, тому що дерева досягають своєї вікової межі, десь пошкоджуються, і задля забезпечення або убезпечення мешканців ми повинні проводити відповідні роботи.
У продовження теми комунальної фахівці вкотре визнають, у місті понад 70% мереж того ж таки міськводоканалу зношені. Водночас пан Москалик вчора у мерії взявся хизуватись. У наступному році ремонтуватимуть старі труби по-новому. Як саме, слухаємо далі.
Ми отримали від наших західних партнерів обладнання для безтраншейної прокладки комунікацій. У нас є деякі ділянки, де ми можемо без розкопок, без проведення земляних робіт відкритим способом проводити так звану санацію. Тобто ми в існуючу комунікацію, яка сьогодні вже втратила свої там фізичні властивості, ми можемо затягувати спеціальний матеріал, який потім розширюється за допомогою там температури, і ми отримуємо майже нову, не майже, а нову комунікацію, нову трубу в стінках цієї старої.
До подій надзвичайних. Вчора близько на 7:30 вечора на лінію служби 102 надійшло повідомлення від бригади швидкої медичної допомоги про травмування двох дівчат 14 та 15 років у парку відпочинку Придніпровський. Слідчо-оперативна група встановила, що неповнолітні випали, катаючись на атракціоні «Лавка». Відірвався пасок безпеки. Постраждалих ушпиталили до Кременчуцької дитячої лікарні. Пряма мова далі.
Слідчий підрозділ Кременчуцького районного управління поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури розпочав досудове розслідування за частиною 2 статті 271 Кримінального кодексу України «Порушення вимог законодавства про охорону праці, якщо воно спричинило тяжкі наслідки». Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк від 2 до 5 років або позбавлення волі на строк до 7 років з можливим позбавленням права обіймати певні посади чи здійснювати певну діяльність. У межах кримінального провадження встановлюють причини та обставини інциденту.
На Полтавщині з початку грудня починає діяти заборона на вилов річкових раків. Відповідно до наказу від 20 листопада на Кременчуцькому та Кам'янському водосховищах обмеження почне діяти з 15 грудня і триватиме до 30 червня 2026 року. На всіх інших водоймах області заборона стартує вже з 1 грудня. Фахівці наголошують, що ці заходи спрямовані на охорону раків у найбільш вразливі періоди їх життєвого циклу під час виношування ікри та линьки. Саме в цей час популяція потребує особливого захисту. Про відповідальність, передбачену законодавством у разі порушення заборони та незаконного вилову, нам розповіла начальниця відділу іхтіології, регулювання рибальства, меліорації та аквакультури Юлія Бондар.
У разі випадкового вилову раків їх потрібно одразу випустити у водойму у живому вигляді. Вилов раків під час заборони є грубим порушенням природоохоронного законодавства. За це передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Порушнику доведеться заплатити за кожного виловленого рака збитки у розмірі 3362 гривні.
До інших тем сьогодні в Автозаводському районному суді Кременчука відбувся черговий розгляд справи за позовом Романа Пономаренка та Ольги Олійник, батьків хлопчика, який отримав тяжкі травми після падіння дерева на території дитячого садочка номер 19. Родина вимагає від Кременчуцької міської ради та підпорядкованих їй департаментів відшкодування моральної та матеріальної шкоди. По 864 тисячі гривень для кожного з батьків та 2 мільйони 592 тисячі для постраждалого Марка. Подробиці із залу засідань від нашої Лесі Жуйкової.
До зали суду сьогодні з'явилися позивачка мати постраждалого Марка Ольга Олійник разом із представниками Сергієм Стрижаком та Валерієм Галінкіним, представниця Кременчуцької міської ради та представники підпорядкованих мерій департаментів, а також третя особа, колишня завгоспка дитсадка номер 19 Оксана Панащук із захисниками. Водночас двоє інших третіх осіб – Наталія Коломойченко та віцемерка Усанова – вкотре на засідання не прийшли. Суддя Діна Андрієць повідомила, що етап з'ясування обставин у справі завершено, тож цього разу перейшли до судових дебатів. Першою слово надали позивачці Ользі Олійник.
Він дуже мріяв знову ходити, бігати, гратися з друзями і чекав, коли нарешті його лікування завершиться. Він ніколи не буде тим Марком, який був по стану здоров'я в 20 жовтня 2021 року.
Як і позивачка, так і захисники Сергій Стрижак і Валерій Галінкін, посилаючись на висновки експертів і матеріали справи, наголосили на потребі задоволення позовних вимог і стягнення з відповідачів по 864 тисячі гривень для кожного члена родини і 2 мільйони 592 тисячі для постраждалої дитини. Втім, представниця виконавчого комітету міської ради Наталія Шинкаренко зазначила у своїй промові, що дотичність відповідачів до трагедії не обґрунтована.
За таких обставин вважаємо, що обов'язок відшкодування заподіяної моральної шкоди не може бути покладений на Кременчуцьку міську раду та її виконавчого комітету. Жодного доказу того, що саме міська рада чи виконком допустили порушення, у справі немає. Родина зазнала страждань, однак компенсація моральної шкоди можлива лише тоді, коли доведена вина того, кому її пред'являють. У даній справі вини Кременчуцької міської ради та виконавчого комітету не доведено.
Як представниця мерії, так і представники департаментів лише поспівчували матері, чий син після інциденту в дитсадку залишився дитиною з особливими потребами.
Ваша честь, під час судового розгляду також було спростовано вину департаменту житлово-комунального господарства, оскільки він не визначений балансоутримувачем, оскільки він не може бути балансоутримувачем, оскільки балансоутримувачем є підприємство, установа, організація. Ми, відповідно до своєї організаційно-правової форми, є орган місцевого самоврядування. Через департамент фінансується видалення лише тих дерев, які визначені аварійними і не на території дошкільних навчальних закладів, а на територіях, які не передані не в користування, не є прилеглими, про що також зазначено в правилах благоустрою. Тому, ваша честь, все ж таки прошу відмовити в частині стягнення саме з департаменту житлово-комунального господарства коштів.
Екс-завгоспка ЗДО номер 19 пані Панащук, яка проходить у справі як третя особа, на дебатах не виступила. Натомість висловилися адвокати Сергій Сьоря та Руслан Ульянов.
Якщо це був сильний вітер, і дерево зламало саме внаслідок впливу зовнішнього фактору сильного вітру, про що свідчить і наявність штормових попереджень в цей день, то мав місце нещасний випадок. Покладати відповідальність за нещасний випадок, чи можна покладати відповідальність за нещасний випадок на того чи іншого відповідача, ну, не знаю, най суд вирішує.
Погода, гроза, будь-яка сильна злива, вітер швидкістю 15-24 метри на секунду є небезпечним гідрометеорологічним явищем.
Згодом суддя Діна Андрієць оголосила перерву, після якої оголосила ухвалу у справі.
Задовольнити частково. Стягнути із Кременчуцького закладу дошкільної освіти ясла садок номер 19 Кременчуцької міської ради Кременчуцької району Полтавської області на користь Пономаренка Марка Романовича 1.06.2016 року народження, у інтереси якої діють законні представники Олійник Ольга Миколаївна, Пономаренко Роман Михайлович, моральну шкоду в сумі 1 мільйон 296 тисяч гривень.
Серед іншого передбачено стягнення з дитсадка номер 19 на користь батьків постраждалого хлопчика моральну шкоду в сумі 432 тисячі гривень на кожну особу та оплату судового збору. У іншій частині вимог суд постановив відмовити.
Наступна історія мала б врешті стати історією зі щасливим кінцем, коли дитина, фактично позбавлена батьківського піклування, знаходить дім, люблячу родину, розуміння та підтримку не лише з боку нової сім'ї, а й від представників різних рівнів влади, як державної, так і місцевої. Підтримку від тих, хто так прагне опікуватися дітьми та їх майбутнім, принаймні на словах. От тільки у провладних кабінетах замість розуміння герої нашого наступного сюжету отримали відмови, ігнорування та навіть зухвале ставлення. Про все детально розповість наша Роксолана Жукова.
Я казала Всесвіту, що не хочу вибирати дитину. Дитина має вибрати мене сама. Так про історію свого доленосного знайомства з 11-річним хлопчиком, опікункою якого є нині, розповідає нам пані Олеся. Жінка та її батько, пан Володимир, свідомо не прагнуть показувати своє обличчя на камеру, бо через розголос ситуації з непорозумінням від оточуючих стикаються як дорослі, так і їх 11-річний новий член родини. Стати мамою саме підлітку Олеся вирішила свідомо. Ну і на першу зустріч пішла до дитячого центру.
Я приїжджаю з цією жіночкою сьогодні, нашою подружкою Марією, приїжджаю до цього центру і заходжу в цей центр, і там дуже-дуже багато дітей сидить. Якраз була тривога, і вони всі сиділи в бомбосховищі. І я пам'ятаю, така я плакса стала з цією всією історією. І я, значить, ну, пам'ятаю, як я заходжу, і їх так багато, і я дивлюся, і там є такі очі. І ці очі дивляться на мене. А така думка була в мене в серці, що це, ну, який класний хлопак, я так подумала. Ось. І сіла на диван, і потім Маша виходить і виводить цього хлопчика з цими очима.
Так, пройшовши мало не сім кіл пекла, зібравши необхідні документи, Олеся у червні цього року таки стала опікункою 11-річного хлопчика з непростою долею. Батько хлопчика помер ще у 22-му році, ну а рідна мати обрала шлях інший – не батьківства. У новій родині хлопець пішов на гуртки, гончарство, англійську, футбол. Та що примітно, упорядковуючи всю документацію, Олеся з'ясувала, що від батька у хлопчика є житло, а саме квартира у понад 50 квадратних метрів. Та от упорядкувати всю необхідну документацію державні органи, поки хлопчик знаходився під повною їх опікою, не поспішали.
І перше питання виникає до держави: чого ж ви забрали дитину, ви це все знали, і ви все це не зробили у державного нотаріуса, це ж можна було безкоштовно зробити. Ну ладно, все. Я, значить, домовляюсь, беру всі свої документи, беру всі його документи, їдемо до нотаріуса.
І щоб ви розуміли, що така дитина, вона все, що вона має по життю, поки вона, ну, під опікою, вона і під опікою держави. Якщо це всиновлення, то це вже моя історія, сугубо моя. А якщо це опіка, то це і я, і держава. І вони мене перевіряють, вони до мене приходять в хату.
Права і обов'язки кожної сторони.
Да, вони ходять до нього в школу без мого відома. Це мені каже вже школа, що приходили, питали, чи він чистий, чи він вчасно ходить, чи він займається. Да?
Як виявила Олеся, згодом сама квартира у жахливому стані. А окрім цього, 11-річний хлопчик тепер ще є боржником перед комунальними службами. Боргу понад 61 тисячу гривень після вступу у спадщину, вочевидь, на переконання держави, тепер має сплатити чи сам школяр, чи ж новоспечена опікунка.
Коли ти береш дитину і коли в нього є спадщина, то у тебе є наказ на опіку на дитину, а є наказ на опіку на нерухомість. Ось, і я принципово його не підписую і не беру, тому що я, якщо його візьму, то значить вся ця от эта історія, вона лягатиме на мене. З усіма, з ким я не спілкувалася в комунальних, ну, структурах, я казала його там історію, кажу, давайте, з ким мені спілкуватися, з юридичним відділом, з вашими менеджерами, там, цей головними топами, давайте допоможемо дитині до того моменту, як я стала опікуном, допоможіть мені це погасити. Далі в мене не буде до вас питань, я все далі зроблю.
Як розповідає жінка, у квартирі, що тепер з боргами, вже відрізали світло. До кінця листопада те ж саме чекає і на водопостачання. Що примітно, експостачальник тепла «Полтава Теплоенерго» пішов ще далі.
Одна із служб, після того, як узнали, що появився новий власник, от цей цинізм, подали в суд.
Да, подали в суд на Кирила. Да. Да, Полтава тепло, Полтава тепло.
Сразу Полтава Теплоенерго. Я з юридичним відділом созванився, да і все.
Да. Там 38 тисяч боргу.
Ну, саме
За законом, жінка як опікун не має права звузити майнові права хлопця. А отже, неможливо продати те, що лишилося від квартири, та придбати щось краще в такій же квадратурі, адже ринкова оцінка вартості повністю занедбаної квартири мінімальна. Єдиний вихід, який бачить, це поступово робити ремонт, оформити субсидію та здавати житло до повноліття хлопця. Утім, борг фактично набутий до її опікунства стає у тому перепоною. Тож родина прагнула знайти рішення у привладних кабінетах. Спочатку, як кажуть, кілька разів намагалися потрапити на прийом до віцемерки Ольги Усанової. Нагадаємо, пані Усанова, принаймні на словах, заявляла про свою прихильність до родин, які ось так дають шанс на щастя дітям. Та у відповідь – тиша.
двічі ми до неї не попали. Потім одержали відповідь від товариша Усанової. Потім записалися до Малецького, так як не можемо попасти, думаємо до Малецького.
Шукати підтримки жінка зі своїм батьком намагалася і на одному з прийомів громадян міським головою. Утім, як констатує, про мінімальне розуміння з боку пана Малецького не йшлося й близько.
Ця дитина сиділа в центрі державному, і сьогодні я опікун, а не усиновлювач. І це різні речі. Тобто я опікун, і ви опікун, пан мер теж. Я опікун, і ви опікун. Так давайте разом вирішувати це питання.
В лице держави.
Ну, тобто держава, опікун, допомагайте мені це зробити. В смислі зараз?
Ви телефон зараз записуєте нашу розмову, правильно?
Ні, не записую.
Ну, я знаю, що ви ж з адвокатами працюєте,
Чому я записую? Я не записую, навіщо мені
Ну, естественно.
записуєте навіть наших деяких фахівців.
це записувати?
Ми про це дізнаємося потім. Тому дивіться, я не хочу, ну, сперечатися з вами, я не буду ну, нічого вам підказувати. Вам все сказали. У нас немає можливості погасити борги по цьому житлу.
Я надеюсь. Все.
Вже спілкуючись з нами, пані Олеся каже, нині і досі оговтується від того, як держава у особі того ж таки мера перекладає відповідальність на плечі 11-річної дитини, та тепер вже і на неї, як законної опікунки.
Я очікувала діалога, да, нема досвіду, да, ми не знаємо як, скоріше це неможливо. Отак люди розмовляють, менеджери. Але давайте ми щось будемо думати. І може це буде не та відповідь, що ви будете від нас очікувати.
Ну да.
Так розмовляють дипломати просто. А нас там просто виставили в якомусь, в такому... Тобто я в шоці була не від відповіді, я в шоці була від цієї риторики.
Як закінчиться ця історія, поки невідомо. Та що відомо напевно, здаватися родина не збирається. Ну і констатує, тоді, коли держава мала б підтримати сім'ї, що беруть у свою опіку дітей із непростою долею, прикро, що маємо зовсім протилежні приклади.
І на завершення випуску синоптичний прогноз на середу, 27 листопада. Трохи тепліше, проте з невеликим дощем. 9 нічних проти 13 плюсових в день. Дутиме легкий вітер зі швидкістю 16 км за годину. Слідкуємо за новинами, розповідаємо про головне і чекаємо на зворотній зв'язок. Посилання зараз на ваших екранах. Всім тихої ночі і добрих нам світанків. Зустрінемося вже завтра о 20:40. Час новин.